Вітаю, мої любі вихованці! Сьогодні тема нашого заняття на гуртку «Основи біології» буде екологія і її вплив на життєдіяльність людини. Екологія – це наука, яка вивчає взаємозв'язок живої природи, неживої природи і вплив неживої природи, її чинників на здоров'я людини. Наука вивчає, які ж це чинники. Чинники, що пов'язані з неживою природою і впливають на життєдіяльність людини, мають назви абіотичні чинники. До абіотичних чинників належать, по-перше, це температура, вологість, освітлення і солоність ґрунтів. Ці всі ознаки, ці чинники всі залежать від фізичних умов якоїсь окремої території. Як температура впливає на життєдіяльність людини? Людини, тварини, рослин, усіх живих організмів. Групи, популяції окремих тварин, рослин, мікроорганізмів протягом часу пристосувались до окремих температур. Якщо в даному регіоні температури різко змінюються, то популяції даних живих організмів скорочуються. Освітлення. Освітлення сонця – це є життєдіяльний наш главний чинник, який сприяє життєдіяльності живої природи. Так ось освітлення. Освітлення дуже впливає на ріст рослин, на життєдіяльність людей. Якщо підвищується освітленість, зжигаються цілі популяції рослин, і таким чином змінюється ландшафт землі. Ну, вологість – це дощі, це наше поповнення рік, океанів, морів, також впливає на життєдіяльність. Слідуючи уже біотичні признаки. А от біотичні признаки – це чинники, які пов'язані з живою природою. І от жива природа, вона концентрується на популяціях, популяції рослин, тварин.
І сформувалося такий стан, який для розвитку популяції треба, щоб відбувалася конкуренція, хижацтво, паразитизм і коменсалізм. От оці чинники, от боротьба за партнера, за їжу, оці чинники дуже впливають на розвинення популяцій. От ми з вами сьогодні вивчили такий матеріал дуже коротко. Ви мені доповісте більше на слідуючому уроці. Дякую за увагу. Будьте здорові!